Під весняний засів в області підлягає п'ятсот шістдесят тисяч гектарів, що на дві з половиною тисячі більше, ніж у минулому році. Нинішня посівна кампанія надзвичайно складна у зв'язку із стрибком долара та війною на Сході, тому і вартість проведення весняно-польових робіт збільшилась у три рази. Особливу увагу керівників всіх рівнів було звернуто на підтримку рядових сільгосппідприємств, фермерських господарств, які обробляють до двох тисяч гектарів землі, оскільки самотужки через відсутність коштів вони своєчасно можуть не посіяти. Весняний засів ранніх ярих зернових культур, підживлення озимих та закриття вологи вже розпочалося у господарствах Андрушівського, Попільнянського, Черняхівського, Червоноармійського та Брусилівського районів.
Сьогодні держава потребує більше продовольчої групи сільськогосподарських культур, аніж окремих видів, які експортуються, і ми, як сировинний придаток інших держав, експортуємо, тішачи себе, що начебто ми поповнюємо золотовалютні запаси і вирішуємо інші питання.
Кліматичні умови вплинули на те, що проведення комплексу весняно-посівної кампанії розпочалося на десять днів раніше. З метою забезпечення продовольчої безпеки держави в області збільшуються посівні площі під ярою пшеницею, житом, ячменем, гречкою, просом. Натомість зменшується посів соняшнику, сої та кукурудзи. Сільгосппідприємства області на сто відсотків забезпечені висококондиційним посівним матеріалом і на вісімдесят шість відсотків мінеральними добривами. Для проведення комплексу весняно-посівної кампанії господарствам області необхідно понад сім тисяч тонн дизельного пального і півтори тисячі тонн бензину. І на сьогодні забезпеченість ним становить лише сімдесят відсотків до потреби. Значна нестача пального у господарствах Коростишівського, Радомишльського та Лугинського районів. На колегії були розглянуті питання розвитку галузі тваринництва та стан земельних відносин і проведення сільгосппідприємствами розрахунків із власниками земельних паїв.
Житомирщина посіє, передайте всім людям, посіє п'ятсот шістдесят тисяч, а можливо ще й більше, тому що ми з року в рік додаємо, ми торік додали додатково обробіток тих земель, які понад двадцять років не оброблялись, майже шістдесят тисяч. Їх у нас ще майже двісті тисяч є, тому я певен, що ми додамо ще й цього року.